Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді атлас 6 класу, який цього року придбала моя школа. Виглядає він наступним чином: видавництво «Українська картографічна група» та видавництво торгової марки «Підручники і посібники». Конкретно для 6 класу, згідно програми «Нова українська школа». Отже, поїхали. Всередині у нас зміст, уявлення про землю, географічні відкриття та подорожі, способи зображення землі, оболонки землі, скорочення вжиті в атласі. І починається це все уявлення про землю у давнину. Ось вони такі різні карти різного зображення, які можна використовувати на уроках. Наступна сторінка — це у нас географічні відкриття та подорожі. Географічні відкриття та подорожі. Тут у нас плавання фінікійців, подорож Піфея, плавання норманів або вікінгів, венеційського купця Марка Поло і так далі, і так далі. Із ілюстраціями та фотографіями. Тут є Жак Ів Кусто, Тур Хейєрдал, навіть є пам'ятник Юрію Лисянському, який родом був з України, з Ніжина міста. Так, далі наступна сторінка. Це у нас орієнтування на місцевості. Показані способи орієнтування на місцевості за поодиноким деревом, за річними кільцями на пеньку, за розталим снігом, за сонцем опівдні, за полярною зіркою, за сонцем і годинником. Далі компас та азимут. Тема. Показано визначення азимуту, новітні прилади для навігації також, без них нікуди. Далі наступна сторінка — способи зображення земної поверхні, космічний знімок місцевості, вигляд місцевості міста Запоріжжя, карта місцевості з масштабом, види масштабу, числовий, іменований, лінійний і поняття, що таке масштаб. Друга частина — це зображення на карті залежно від зміни масштабу. Також тут є різні види масштабів і зображення міста Львова. Далі йдемо. Наступна сторінка — це умовні знаки плану місцевості. Досить складна тема, але все одно досить цікава для дітей. Умовні знаки, також масштаб вказаний, і тут уже вказано місто Покровське. Далі ще продовження умовних знаків, визначення абсолютної та відносної висоти за картою, абсолютна відносна висота, зображення нерівності земної поверхні за допомогою горизонталей. Оце дуже класно зробили, показали гору в профілі і зображення на карті. Бо часто пояснюю, що таке горизонталі на карті, і досить важко їм Роз'яснити це, щоб воно дійшло до всіх. Десь хтось розуміє, але так, щоб весь клас, це вже треба довго працювати над цим. Далі географічна карта. Глобус, географічна карта, меридіани паралелі, градусна сітка, довжина паралелей різна. Також дуже добре зробили, що вони є. Визначення паралелі меридіани, географічні координати. Зображення суходолу, вод і рельєфу на карті. Фотографія карта, фотографія карта, фотографія карта. Також дуже добре. Далі йдемо. Наступна сторінка – це вже внутрішня будова Землі. Раз, картинка, літосферні плити, вулканізм, дрейф материків. Що таке дрейф материків? Сучасність і через 50 мільйонів років. О, тут навіть є, дивіться, це вже для мене цікаво. Сучасність і навіть є прогноз, що буде далі. Афро-Євразія, Антарктида, те, що і пише, що дійсно на майбутньому всі континенти будуть з'єднуватися. Почнеться все з Африки. Наступна карта – це літосферні плити, їхній рух, стрілками вказаний, розходження літосферних плит, насування і зіткнення літосферних плит, наслідки землетрусу в Японії, виверження вулкану. Наступна карта. Наступна – це фізична карта півкуль. До теми якраз визначення географічних координат саме раз. Так, що в нас тут? Водоспад Анхель, Океанія, річка Амазонка, окремі географічні об'єкти вказані, річки, водоспади і умовні позначення до цієї фізичної карти. Обов'язково профіль місцевості. Також є шкала висот. Далі поїхали. Наступна сторінка – це фізична карта України. Фізична карта України, і звертаємо увагу на перейменовані міста. Кропивницький є. Кропивницький є, Кам'янське, Дніпро. Так, ну тут ніби все нормально. Все зображене згідно останніх змін, більш-менш. Далі наступна. Тут фізична карта, ще корисні копалини, подані умовні позначення. Наступна – це кліматична карта світу і врізка кліматична карта України. Також непогано зробила. Одночасно тут дивишся і тут є паралельно все присутнє. В умовних позначеннях є температура повітря, циркуляція, високий, низький тиск, типи хмар, маленька схемка, але є. Також дуже добре, що додали цю картинку, загальна циркуляція атмосфери. Тобто це оці нюанси, тонкощі, але вони досить важливі. Інколи на уроці треба одночасно все і відразу, і щоб не шукати його десь, воно все є на одній карті. Далі карта кліматичні пояси та області світу. Тут же в різці теплові пояси, пояси сонячного освітлення.
Умовні позначення всього того, що показано, кліматичні пояси Землі також. Тобто тут є теплові пояси і є кліматичні пояси, що також немало важливо, бо інколи думають, що то одне й те саме. Так, карта Світового океану також присутня. Далі кругообіг води в природі вказаний. Північний льодовитий океан, умовні позначення, будова дна океану, фотографії деякі додані. Тихий океан, атол Туамоту, Тихий океан узбережжя, Індійський океан, рифи. Далі наступна сторінка — це карта ґрунтів світу і карта ґрунтів України обов'язково також присутня. Також непогано зробили. І профілі ґрунтів. Оце немало важливо, бо дійсно інформації про це мало. Тут воно хоч буде зрозуміло, які ті ґрунти каштанові, які червонобурі, чи вони відрізняються. Це дуже класно зробили. Чорноземи, ґрунти багатства України, умовні позначення по ґрунтах також присутні. Зараз наступна сторінка, бо в перчатках не дуже зручно перелистувати. Карта природних зон світу із представленими фотографіями з різних куточків цих природних зон. Карта природних зон сама, опис і так, і букові ліси Карпат, мішані ліси Полісся, український степ, області висотної поясності у горах, вологі вічно-зелені екваторіальні ліси джунглі і так далі, і так далі. Це все подано на цілих майже півсторінки, більше ніж півсторінки це все займає. Далі наступна сторінка. Це у нас політична карта світу. Політична карта світу, Європа в масштабі, Німеччина, Велика Британія, окремі вставки окремих країн, столиці, столиці, столиці країн до політичної карти. Наступна карта. Це у нас густота населення та народи світу. Карта раси світу в масштабі також вказані, народи світу. Чисельність населення світу, середня густота, тобто деякі факти сучасного, що стосуються сучасного населення: європеоїди, негроїди, монголоїди, австралоїди. Тут вони, причому, що всі такі загальні фото, якщо раніше просто по одній фотографії, тут таке загальне фото, що незвичного. Наступна карта — це у нас Україна та сусідні держави. Україна та сусідні держави, всі позначені з прапорами і з гербами присутні. Ой, моє рідне місто Одеса додали В основі, умовно, карти Одеса, Чернівці. Тобто деякі міста також додали як фотографії. Так, далі наступна карта — це фрагмент загальногеографічної карти України. В основному це територія, бачимо, Київської області, частини Одеської, Вінницька і так далі, рухаючись до заходу України. Умовні позначення, центр України вказаний, геометричний і географічний. Ну, добре, хоч зараз їх вказують, геометричний і географічний, бо діти плутаються насправді. Українська синоптична карта, умовні позначення. Це додали на фініш. І все. На цьому все. Контактна адреса, де це все можна придбати. І на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі під цим відео, чи користуєтесь ви такими атласами, чи, можливо, якимись іншими. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.